З огляду на останні події в Україні на карті Івано-Франківська з'явилися нові топологічні позначки. Це інженерні споруди цивільного захисту. Спеціально для цього міське управління з надзвичайних ситуацій розробило схему розташування підземних сховищ для мешканців міста на випадок воєнної загрози. Проте нанесені на карту об'єкти цивільної оборони не відповідають реальним адресам, констатують фахівці.
Ми зуміли показати розташування захисних споруд, сховищ, протирадіаційних укриттів, але не показали конкретної адреси. І на цій маленькій мапі сама позначка захисної споруди, вона так займає місце, що можна думати, що і в тому будинку, і в тому будинку.
В Івано-Франківській мерії стверджують, територіальна карта потенційних споруд цивільного захисту потребує значних коригувань. Зокрема, міська влада не розгледіла на карті нанесених соціальних об'єктів, які підлягатимуть першочерговій евакуації на випадок бойових дій.
Беріть повну інформацію і всю цю інформацію на сайті викладіть у вигляді карт з відміченими точками і розшифровкою.
Загалом в Івано-Франківську надзвичайники називають понад півсотню сховищ, які можна застосовувати під час надзвичайних ситуацій. Щоправда, більшість з них зведені ще в радянську добу. Відтак ці бомбосховища тривалий час не використовувалися за призначенням, тож, за оцінками експертів, підлягають цілковитій технічній модернізації. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.